Скорпіони на пляжах Дніпра. Саме така сенсація сколихнула місто. Але чи так це насправді? Дніпро Оперативний розбирався, звідки взялася ця страшилка. Все почалося з допису у Facebook. Дніпрянин Євген опублікував фото скорпіона з багатозначним підписом. Якісь дивні раки у Дніпрі завелись. Здавалося б, жарт, і це очевидно. Але місцеві ЗМІ миттєво підхопили це повідомлення. Містяни почали цікавитися, а на якому саме пляжі знайдено отруйного хижака. Правда виявилася прозаїчною і, на щастя, безпечною. Як з'ясувалося, автор так званого сенсаційного посту пан Євген сфотографував скорпіона на виставці. Заходимо на жахливо цікаву виставку «Інстинкт хижака». Давайте подивимось, що ж тут є. Так, змії, павуки, ще змії, ще павуки. І найцікавіше, те, що нас більш за все цікавить, це дивні дніпровські раки. Як був допис у соціальній мережі Facebook. Але це не дніпровський рак, а кам'яний скорпіон. Тобто жодних диких скорпіонів на берегах Дніпра немає і ніколи не було. Це підтверджують фахівці.
Насправді на фото фігурує скорпіон, причому скорпіон це не український, це скорпіон великий тропічний, який водиться в теплих країнах з теплим кліматом. Щодо скорпіонів на території України, єдиним видом скорпіонів, який є на території України, є скорпіон кримський. Мешкає він тільки на південному узбережжі Крима. Виникає питання, чому? Дуже просто, бо там для нього тепло. Насправді слід зауважити, що кримський скорпіон є найбільш північним з усіх скорпіонів. Всі інші скорпіони водяться лише в більш теплих країнах, тобто на південь ближче до екватора.
Таким чином, у нашому кліматі скорпіони просто не виживуть. Навіть невеликий мінус на вулиці для них смертельно небезпечний.
Оцей масовий хайп з приводу того, що начебто в Дніпрі якісь дивні раки з'явились, вони насправді це спекуляція на тему, можливо, невдалий жарт. Частина народу дійсно у нас, на жаль, не дуже обізнана щодо рідної природи, і, відповідно, це когось налякало, але насправді у нас немає скорпіонів як таких ні в воді, ні на суші.